В Олександрії відбудеться конференція для громадськості. 23 листопада з 14 до 17 години відбудеться онлайн-конференція в рамках ініціативи «Громада влада. Діалог. Довіра. Дія». Захід проводить благодійна організація «Інститут місцевого розвитку» за підтримки проєкту USAID. Запрошуються працівники органів місцевого самоврядування, ВПО, місцеві громадські активісти, співвласники багатоквартирних будинків та інші. Мета заходу – розповісти про можливості співпраці влади та громади. Деталі на сторінці міської ради. В Олександрійській громаді продовжує діяти гаряча лінія для розселення вимушених переселенців. Лінія працює цілодобово. Людей розселяють у місця тимчасового проживання на термін, необхідний для адаптації в новій громаді. Телефони, за якими можуть звертатися ВПО: 066 890 43 65 або 093 267 79 94. Окрім того, на сайті Олександрійської міської ради розміщений довідник ВПО, де вказана основна інформація про можливості поселення, благодійні центри, контакти лікарень, осередки дозвілля та інші корисні дані. В ліцеї номер 17 говорили про домашнє насилля. Сучасна школа – це соціальний простір, де можна працювати разом над розвитком здорових стосунків і формуванням толерантної атмосфери. В рамках проєкту «Безпечні школи» за підтримки Save the Children та громадської організації «Сток» відбулася тематична зустріч десятикласників з фахівцями спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, та правоохоронцями. Співробітники Олександрійського районного відділу поліції затримали наркозбувачів та знайшли у них арсенал зброї. За місцями проживання, у гаражах та в автомобілях наркозбувачів правоохоронці провели санкціоновані обшуки. У результаті виявили та вилучили бокси з обладнанням для вирощування нарковмісних рослин, близько 15 кілограмів сухих та подрібнених конопель, горщики з рослинами, а також автомат Калашнікова, 1500 набоїв різного калібру до автоматичної зброї, 9 ручних гранат, саморобні підривачі, протитанкову гранату та два саморобних пристрої для відстрілу набоїв. Зловмисникам загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.